Ви платник П Д В. Податкова включила вас до ризикових та блокує всі без виключення податкові накладні. Це неприємна ситуація, якщо не сказати більше. До того ж, зараз вона носить масовий характер, але вихід з неї є. У цьому відео ми розкажемо вам все, що потрібно знати про ризиковість, чому ви туди потрапили, а найголовніше, як з цього вибратися. Поїхали!
INSENTA.
Давайте почнемо з простого. Як дізнатись про те, що вас віднесли до ризикових? Зробити це можна декількома шляхами. По-перше, якщо податкова визнала вас ризиковими, це буде відображатись в електронному кабінеті платника податків. А саме ось тут в розділі «Моніторинг податкових накладних та розрахунків коригування». Також у цьому електронному кабінеті ви можете отримати рішення про відповідність чи невідповідність платника П Д В критеріям ризиковості. Рішення можна знайти ось у цьому розділі кабінету. Зверніть увагу, що якщо ви користуєтесь Медком чи іншим софтом для подачі звітності, то це рішення ви можете просто пропустити. Детально ми розповідали про це ось у цьому відео, але якщо глобально, то порада перевіряти цю інформацію саме в електронному кабінеті платника податку. Ну а найчастіше наші клієнти дізнаються про свою ризиковість з квитанції про зупинення реєстрації податкової накладної. У такому випадку у якості причини блокування зазначається, що підприємство віднесено до ризикових по конкретному пункту. Важливо розуміти, що якщо ваше підприємство не має реально великого податкового навантаження, то його ризиковість потягне за собою наслідки у вигляді блокування усіх без винятку податкових накладних. Це означає, що ваші контрагенти не зможуть отримати податковий кредит, що, очевидно, є великою проблемою для більшості підприємств. Настільки великою, що, скоріш за все, вони будуть змушені припинити співпрацю із вашою юридичною особою. Окрім того, ваше підприємство стане токсичним, і сама лише співпраця із вами може стати причиною не лише блокування податкових накладних уже у ваших клієнтів, а також навіть визнання їх ризиковими. Ну і, звичайно, більшість господарських договорів містять, якщо не відповідальність, то хоча б обов'язок по вчасній реєстрації податкових накладних. Відтак, отримання ризиковості може призвести до порушення вами уже діючих договорів в цій частині. І у підсумку настання негативних фінансових наслідків у вигляді штрафу, пені чи недоотримання оплати.
In INSENTA.
Тепер давайте поговоримо про причини, через які можна отримати ризиковість. Чому саме це підприємство, чому саме зараз та через що конкретно було визнано податковою ризиковим? Насправді знайти точну відповідь на ці, здавалося б, прості запитання досить важко. Дуже часто чітка причина ризиковості не відображається у рішенні. Там ви можете знайти лише загальне формулювання, про нього детальніше далі. Також ви її не знайдете і у квитанції про зупинення реєстрації податкової накладної.
Справжня причина відома виключно податковій та тим фахівцям, які приймали рішення про відповідність вас критеріям ризиковості. Але проблема у тому, що для зняття ризиковості вам потрібно усунути саме конкретні причини, через які вас і було визнано ризиковим. Саме тому досить часто найскладнішим етапом зняття ризиковості є саме встановлення істинної причини її набуття. Якщо ж подивитись законодавство, то тут все виглядає досить просто. Перший додаток до постанови Кабміну одинадцять шістдесят п'ять визначає перелік із восьми критеріїв ризиковості платника податку. Саме відповідність одному або декільком з цих критеріїв робить підприємство ризиковим. Ми не будемо зараз зупинятись на кожному, а тільки звернемо увагу на той критерій, за яким ризиковість отримує абсолютна більшість компаній. Це пункт восьмий критеріїв ризиковості платника П Д В. У контролюючих органах наявна податкова інформація, яка стала відома у процесі провадження поточної діяльності під час виконання покладених на контролюючі органи завдань і функцій, що визначає ризиковість здійснення господарської операції, зазначеної в поданих для реєстрації П Н Р К. Напевно, ви вже зрозуміли, чому саме цей критерій і є найпопулярнішим серед податківців і водночас найпроблемнішим для підприємців. Як правило, наявність податкової інформації, що визначає ризиковість, і є проявом тієї податкової інтуїції, коли реальних підстав для ризиковості немає і все зводиться до суб'єктивної позиції конкретного інспектора. Наприклад, переглядаючи картку вашого підприємства, кількість штату, матбази, звітність по податках, обсяг постачання за рік і накладні, які ви подаєте на реєстрацію, конкретному перевіряючому здається, що у вас замало працівників для такої діяльності, низька зарплата, мало основних засобів, є підозра щодо реальності окремих операцій, чи що ви просто сплачуєте недостатньо податків в бюджет. Як наслідок, ось такі припущення і лягають в основу рішення про ризиковість по восьмому пункту. Але насправді кількість конкретних причин, через які вас можуть визнати ризиковими, досить велика. Це може бути і співпраця з ризиковими контрагентами, як постачальником, так і замовником ваших послуг чи товарів, причому навіть разовим випадковим покупцем. Також ризиковість можна отримати, якщо хтось з ваших посадових осіб є пов'язаним із іншими ризиковими підприємствами. Наприклад, є його засновником або працює директором. Ризиковість може присвоїтись, якщо у вас немає задекларованої матбази або її недостатньо для вашої діяльності, наприклад, замалий по розміру склад чи відсутність цеху у разі, якщо підприємство є виробничим. Неоформлення працівників або їх недостатня кількість також може бути окремою причиною ризиковості. Особливо йдеться про підприємства, де наявність таких працівників є обґрунтованою та необхідною. Дуже часто ризиковими стають підприємства, які хоч і не мають в штаті достатньої кількості працівників, але залучають ФОП чи простих фізосіб по цивільно-правових договорах та не відображають це в звітності чотири Д Ф.
Коротше кажучи, реальних причин ризиковості, які підпадають під восьмий критерій, може бути безліч. По факту це будь-який суб'єктивний фактор, який може викликати підозру щодо легальності вашої діяльності. І найцікавіше тут те, що дізнатися, що конкретно стало причиною вашої ризиковості, досить складно. Рішення податкової здебільшого є формальними, і якщо вони і містять посилання на код податкової інформації, то очевидно не на конкретну причину чи передумову. Тож якщо рішення податкової вам все ж не зрозуміло, це не означає, що ви не можете нічого зробити. Навпаки, все залежить від вас. Про це далі.
In INSENTA.
Квест по встановленню дійсних причин ризиковості потрібно починати з аналізу ось цього рішення про відповідність, невідповідність платника П Д В критеріям ризиковості. Так, за змістом воно дуже просте і фактично зводиться до того, що комісія, яка розглядає вашу справу, просто ставить хрестик навпроти рішення про відповідність чи невідповідність вас критеріям ризиковості. Також є місце, де зазначається номер пункту критеріїв, якому відповідає підприємство. Зважаючи на актуальність критерію номер вісім, законодавець намагався обмежити суб'єктивізм податківців та передбачив, що у разі, якщо підставою ризиковості визначено восьмий критерій, то в окремих графах повинні зазначатись конкретні коди податкової інформації, а також інформація про конкретні спірні господарські операції. Натомість, незважаючи на це, здебільшого податківці є небагатослівними в цьому питанні і обмежуються формальними і дуже узагальненими формулюваннями, а самі підприємства не можуть зрозуміти, що з їх діяльністю не так. Тому із самого рішення не завжди можна дізнатися, що саме стало причиною ризиковості. Але хоч якусь базову інформацію з нього ви все ж отримаєте. І в принципі з цією базовою інформацією ви вже можете пробувати знімати ризиковість. Для цього вам потрібно подати повідомлення, в якому детально роз'яснити вашу діяльність, всі проблемні моменти, які у вас можуть бути і які зазначені у рішенні. Але ми радимо паралельно все ж продовжувати пошуки і спробувати дізнатися, чому істинна причина ризиковості. Саме такий підхід ми обираємо у роботі з нашими клієнтами, і він завжди працює. Чим точніше ви знатимете, у чому проблема, тим легше і швидше ви її зможете вирішити.
А якщо вам потрібна допомога із зняттям статусу ризиковості та розблокуванням податкових накладних, наша компанія INSENTA швидко і професійно допоможе вам з цим. Телефони ви бачите зараз на екрані, а також вони будуть в описі під цим відео. Консультації у нас, як завжди, безкоштовні. Дзвоніть!
In INSENTA.
Тож, як і де дізнатися ці негласні причини ризиковості, окрім рішення Де Пе Ес?
Перш за все, поспілкуйтесь із своїми контрагентами, чи немає серед них ризикових. Дуже часто підприємства самі цього не знають або просто не кажуть своїм партнерам, аби ті не відмовились від співпраці. У результаті страждають обидва. Також є сенс поспілкуватись із своїми минулими клієнтами. Є випадки, коли ризиковість присвоюється через співпрацю з контрагентом річної давнини. До речі, тут у вас може виникнути логічне питання, а чи можна перевірити контрагентів наперед? Наприклад, по якомусь спеціальному реєстру ризикових підприємств. На жаль, тут відповідь негативна. В електронному кабінеті є можливість ніби як отримати інформацію про ризиковість свого контрагента. Робиться це через спеціальний запит в розділі «Інформація про бізнес-партнера», однак вона може бути надана лише у тому випадку, якщо цей контрагент це дозволить. Тому фактично ця інформація є закритою, ніде не публікується, і про те, ризиковий ваш контрагент чи ні, ви можете дізнатись лише у нього напряму або шляхом індивідуального запиту до Де Пе Ес. Тож, якщо поспілкувавшись з контрагентами, ви так і не виявили серед них ризикових, тоді є сенс звернутися до самої податкової із запитом. У цьому запиті можна уточнити, яка ж саме податкова інформація стала причиною вашої ризиковості. Цей запит робиться, як правило, в електронній формі. Надсилається він на електронну пошту Головного управління Де Пе Ес, де ви знаходитесь на обліку. Основне при цьому ставити максимально точні і конкретні питання. Перед надсиланням запиту ви ще можете спробувати по телефону скомунікувати з вашою податковою та дізнатись у них причину ризиковості. Для цього у кожній Ге У Де Пе Ес є відповідні гарячі лінії. Інколи цього теж буває достатньо.
In INSENTA.
Якщо ви змогли в той чи інший спосіб дізнатись справжню причину вашої ризиковості, це супер, це значно полегшить вам життя. Але навіть якщо ви нічого не дізнались, в будь-якому випадку ви починаєте процедуру зняття ризиковості. Загалом вона фактично зводиться до подання одного документу – повідомлення про подання інформації та копій документів щодо невідповідності платника податку критеріям ризиковості платника податку. Очевидно, що до нього ви додаєте пояснення і безпосередньо самі скан копії документів, які обґрунтовують вашу неризиковість. Законодавство наводить орієнтовний перелік документів, які необхідні для розгляду вашого звернення. Якщо ви його уважно переглянете, то побачите, що цей перелік дуже подібний до того, що надається при поданні таблиці даних платника Пе Де Ве чи при розблокуванні накладної. Зокрема, до нього включаються договори, первинні документи по придбанню, постачанню товарів чи послуг, зберіганню, перевезенню продукції, первинна документація, розрахункові, банківські документи, документи про якість продукції і так далі. Однак, очевидно, що цього буде недостатньо, як і будь-якого скачаного з інтернету зразку пояснень.
Якщо дійсно ви хочете позбутись ризиковості, а не зливати свою товку, то ми радимо побудувати пояснення наступним чином. Почніть із загального опису діяльності вашого підприємства, його реєстраційних даних, відомостей про види діяльності. Також є сенс згадати про відсутність заборгованості по податках. Далі перерахуйте дозвільні документи, наявні у вас ліцензії, сертифікати, атестати виробництва. Також можна зазначити про своєрідні здобутки, що підтверджують реальність вашої діяльності. Наприклад, неодноразова участь та перемога в публічних закупівлях. Третім пунктом ви описуєте своїх основних постачальників і замовників. Тут є сенс по можливості охарактеризувати надійні риси кожного із них, згадати за наявні в них ліцензії, які необхідні для провадження такої діяльності, тривалу успішну співпрацю і факт перевірки їх по всіх наявних базах і ресурсах. Четверте. Ви описуєте наявну у вас матеріальну базу і штат працівників. При цьому акцентуєте увагу на тому, що з такими ресурсами ви реально маєте можливість провадити свою діяльність і провадити її. Для цього п'ятим пунктом є сенс описати приклади вашої типової діяльності, як наслідок в додатках долучити документи по окремих операціях. Давати всі документи по всіх без виключення операціях сенсу немає, тому оберіть найякісніші із них з найбільш повним пакетом документів і долучіть саме їх. До того ж, якщо у вас вийшло дізнатись причину вашої ризиковості, не забудьте додати документи на її спростування. Наприклад, якщо причиною ризиковості було те, що ваш директор є керівником в інших ризикових підприємствах, тоді перед зняттям ризиковості є сенс його змінити. Якщо ж у податківців є претензії до кількості ваших штатних працівників або не задовільняє їх заробітня плата і відповідно відрахування до бюджету, то вам потрібно визначитись, або ви виконуєте вимоги податкової і збільшуєте штат, або обґрунтовуєте його достатність. Ну і якщо причиною вашої ризиковості є співпраця з іншими ризиковими підприємствами, тоді є сенс спершу їм зняти свою ризиковість. Коли вони це зроблять, причина зникне сама собою. Якщо ж вони не зацікавлені в цьому, ви знову залишаєтесь перед вибором. Або усіма можливими способами доказувати реальність операцій із цими ризиковими контрагентами, або якщо це був ваш постачальник, то знімати отриманий від нього податковий кредит і подавати до податкової своєрідний гарантійний лист. В ньому ви зазначаєте, що співпраця з цим контрагентом була помилковою і наразі вона припинена. Ви шкодуєте і зобов'язуєтесь в майбутньому не повертати собі цей податковий кредит шляхом коригувань. Такий лист є виключно інструментом практики. Якогось юридичного значення він не має. Законодавством не визначений, однак у справах про зняття ризиковості відіграє суттєве значення. До речі, зразок такого гарантійного листа та пояснень для зняття ризиковості ви можете знайти на нашому сайті. Посилання на нього буде в описі під цим відео.
In INSENTA.
Подані вами документи розглядаються регіональною комісією протягом семи робочих днів, після чого виноситься рішення, про яке ми говорили на початку. Якщо ви все зробили правильно, то маєте отримати позитивне рішення і позбутись ризиковості. Якщо ж ні, і ви отримали нове, але знову ж таки негативне рішення, і вас знову віднесли до ризикових підприємств, то одразу якось спеціально його оскаржувати не потрібно, тому що це нераціонально. Звичайно, можна відправити скаргу на Д П С України, але при цьому, якщо ви подавали на зняття ризиковості лише один-два рази і досі не знаєте істинної причини, то якогось реального вирішення вашої ситуації ви не дочекаєтесь. Навпаки, є великий ризик зіткнутися з формальним підходом до розгляду вашої скарги і у висновку отримати негативне рішення, яке в подальшому можна оскаржити лише до суду. Важливо, з поданням скарги повторне право на переподання повідомлень ви втрачаєте безповоротно. Тому, як і з таблицею даних платника П Д В, в даному випадку єдиним ефективним механізмом є переподання повідомлення, але вже на нове негативне рішення, яке вам надійшло. Одразу хочемо вас попередити, не виключено, що причини ризиковості можуть змінюватись із кожним новим рішенням. Таке теж можливо, і до цього треба бути готовим. На цьому етапі є сенс знову зв'язатись з податковою і запитати, а що ж не так на цей раз. В якийсь момент ситуація із повторною переподачею повідомлення може дійти до свого логічного закінчення. Ви подасте і опишете все, що можливо, але результату це не принесе. Податкова у відповідь на ваші запити почне надсилати загальні фрази з розмитими формулюваннями. І ось тільки тоді є сенс задуматись про можливе оскарження цих рішень. Тут є теж декілька варіантів: подання скарги до Ради бізнес-омбудсмена, адміністративне оскарження або все ж суд. Кожен із цих шляхів має свої нюанси, підходи, а тому заслуговує на окреме відео. З урахуванням судової практики, якщо все зробити правильно, то суди здебільшого стають на сторону платника і скасовують рішення податкової. Але тут потрібно бути готовим до нової несподіванки. Скасування судом рішення про визнання вас ризиковими зовсім не означає, що таке рішення не буде прийнято повторно. Це не лише теорія, на жаль, на практиці ми з цим стикались не раз. Навіть після виграного суду податкова знову може віднести вас до ризикових. Тому, обираючи тактику для зняття ризиковості, ми завжди намагаємось по максимуму використати досудові засоби. І тільки коли вони себе вичерпали, ми звертаємось до суду.
In INSENTA.
Тепер ви знаєте про ризиковість трошки більше і сподіваємось, для вас це відео було корисним. І як завжди, якщо вам потрібна наша допомога, ви можете на неї розраховувати. Телефони ви зараз бачите на екрані, також вони будуть в описі під цим відео, консультації у нас завжди безкоштовні. Ну а ми з вами побачимось у наступному відео.
Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting?